Всім привіт, друзі! Це друга частина моїх коміксів. Просто ще не виложив відео. Ось така у мене друга частина. Прикольно все, так, друзі мої. Підписники. Підписники. Ставте, будь ласка, більше лайків і підписуйтесь, тому що якщо я не буду, якщо ви не будете мало ставити лайків, то тоді я буду кожен місяць виводити один ролик. Прикиньте, один ролик. Будь ласка, більше підписуйтесь на мій канал, тому що мені дуже сумно. Але, будь ласка, справді підписуйтеся більше. Тоді я просто тупо не можу робити такі контенти з роликами. Справді, тому що мені подобається такі контенти виводити. Якщо ні, то все тоді буде. Нічого не буде. Капець буде. Все, нічого таке реально не буде. Реально не буде нічого такого. Не пам'ятаю, чи я вивів першу частину, чи ні. Коротше, я не пам'ятаю. Але добре, друзі, ви були на каналі Nice. До зустрічі в наступному ролиці. Я третю частину виведу. І всім до побачення!